Воркшоп «Музейна педагогіка» проходить в рамках нашого міжнародного проекту «Поза національностями. Культурні подібності між румунами, українцями та словаками регіону Верхньої Тиси». Ми обрали таку тему воркшопу не дарма, тому що, як відомо, левову частку відвідувачів нашого музею складають саме діти, дитяча аудиторія, і ми постійно знаходимося в такому русі у пошуках цікавих та інтерактивних методів роботи з дітьми, тобто ми залучаємо для розробки наших нових заходів знання із педагогіки. Навіть ми разом з колегами проходили ще до повномасштабного вторгнення такі навчальні якби програми, які відбувалися в Чернігові та в Сумах саме по музейній педагогіці, де нас навчали, як проводити якісь такі цікаві заходи для дітей, як з ними працювати, щоб залучити максимально їхню увагу. І тому ми в рамках проекту вирішили от цю тему розширити, поділитися своїми якимись напрацюваннями із нашими колегами і також послухати про досвід як наших закордонних колег, а також колег із нашого краю, тому що це є надзвичайно важливим, адже ну, в сучасних умовах дуже важливо залучати дитячу, юнацьку аудиторію до музеїв для того, щоб їм передавати знання про культурну спадщину, про традиції нашого краю і щоб це було максимально для них доступно і цікаво.